Доброго дня, ми з України. п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. До нас повернулась зима. Сніг продовжує мести, замітати. Верніше, навіть не повернулася, а прийшла. Тож буде трошки більше часу, і я зможу вам більше зняти, показати відео.
Тож погода дозволяє, і ми сьогодні можемо розвивати далі тему, продовжувати про актинідії. Мова піде про актинідію коломикта, один із самих морозостійких видів, який може практично рости і гарно плодоносити у всіх куточках нашої країни. Тож, актинідія коломикта. На відміну від, це також надзвичайно зараз ведеться селекційна робота у різних країнах, саме по цій культурі, і на відміну від аргути, як я розповідав, що там досить вже таке велике розщеплення по мірі дозрівання і цвітіння, то що стосується актинідії коломикта, тут також розщеплення є значне у дозріванні від кінця липня, наприклад, і також до кінця жовтня, але цвітіння практично випадає на одну пору, тож достатньо одного запилювача на усі сорти, і вони будуть чудово опилятися саме для цього виду. Ну, дві із усіх країн, які займаються селекцією актинідії коломикта, саме дві країни, це Чехія і Литва, які зробили на сьогоднішній день найбільший вклад саме у розвиток актинідії пістряволистої. Тож, почнемо з Чехії. Там на сьогодні найбільше сортів. І самий-самий такий цікавий сорт, і крупно, один із самих крупноплідних і врожайних, це актинідія Віта Кола, що в перекладі життя Коли. Кола – це прізвище автора Ян Кола, який і зареєстрував цей свій унікальний сорт. Сорт Віта Кола, він взагалі не можна його спутати ні з яким іншим. По-перше, там одна із самих довгих ягід на актинідії коломикта, ягода до чотирьох з половиною сантиметра. І друга характерна ознака цього сорту – це на одній плодоніжці може бути у більшості випадків три ягідки. Може бути одна і дві, але практично в більшості три ягодки висить на одній плодоніжці, що саме і відрізняє цей сорт від усіх інших. До речі, цей сорт був похідний із сорту Клара Цеткін, висіяного насіння відібраний. І також така ж ця сама характеристика, яка характеризує і сорт Клара Цеткін. Там до трьох ягодок на одній плодоніжці. Ну, на сьогоднішній день Ян Кола досить Уже поважна людина, вісімдесят два роки, але навіть у такому віці він активно підтримує Україну. У нього на сьогоднішній день проживає українська сім'я, якій він надав свою будівлю для проживання безкоштовно. Досить активна людина і в мережах, ми з ним переписуємося, і його сорт один із не тільки крупноплідних, але і врожайних до семи з половиною кілограмів з ліани, що для актинідії коломикта це досить такий вагомий урожайний внесок. Ну і з його розповіді, його знайомі вже на базі Вітаколи він вивів також дуже цікавий унікальний сорт, який вже на одній плодоніжці може мати до чотирьох ягід. Ну, ягоди трішки менші, чотири і два міліметри порівняно з тою, ну, але чотири. Це був Джозеф Подрузик, автор цього сорту. Ну і ще один унікальний сорт з великою ягодою смачною, це сорт Гейша чеської селекції. Сорт також має високу морозостійкість, багато цукру, дуже приємний аромат, велика ягода. Ну, на жаль, пана Ягелка вже немає з нами, він помер. Що стосується ще сортів, також вийшов сорт Кола двадцять один. Він ще досить мало розповсюджений, там також гарна велика врожайність і ягода в деякій мірі ще більша, ніж у самого Вітаколи сорту. До речі, хочу сказати, що Вітакола дуже розповсюджена, продається в Україні, але практично не відповідає дійсності. Сам купляв декілька разів і завжди мене продавець запевняв, що у ранньому віці можлива ягода бути менша і по одній, і форма не така, не видовжена, а іншої форми це все, як потім я переконався, отримавши від автора сам його сорт, що навіть якщо буде декілька ягід на ранніх, на ранніх роках посадження саме цього сорту, все рівно він буде відповідати тій характеристиці, про яку я вам розповідав. Переходимо до литовської селекції. Литовська селекція велася ще із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і провідним спеціалістом був Паукште.
Прізвище автора. Зареєстровано чотири сорти: Лайба, Ланке, Ланде і Шакарва імені Паукште. Оце найкращий сорт з цієї четвірки Шакарва імені Паукште, який має досить велику ягоду, приємний такий смак і аромат. І е, характерна риса цього сорту являється в тому, що е, принаймні я більше не чув про жоден сорт, який би мав на сонячнім боці ягоди мали би рожевий такий досить е, яскравий рум'янок. Саме от на цьому сорт. Це найкращий сорт цієї четвірки по величині плоду і по смакових якостях. І от саме він і був названий на честь головного спеціаліста у селекції по цьому. Що стосується інших сортів. Наприклад, якщо взяти ланке сорт, там також надзвичайно велика ягода, дуже солодка, але саме цікаве, що ягода повністю кругла, кругленька, що не завжди характерно саме для цього виду. Сорт Ланде, він ранній сорт, ягода видовжена, не така велика, але по урожайності йому немає рівних. Він може дати до десяти, а то й більше кілограм ягід з одного куща. Ну і ще дуже цікавий сорт литовський. У місті Анікшай був виведений сорт і зареєстрований Анікшта. Це дуже цікавий сорт, він також один із самих морозостійких, досить смачна велика ягода, може давати до п'яти кілограмів з куща, але сама цікава його характеристика – це те, що він може плодоносити чудово у повній тіні. Практично давати гарні урожаї. От у мого, у мого товариша він росте повна тінь між двома великими будівлями і завжди радує своїм таким шикарним врожаєм. І це у Литві недалеко від Вільнюса. Є ще також один естонський сорт з крупними такими великими ягодами, смачними, сорт Таллін. Ну, подивимося, цікаві характеристики, побачимо, як він буде себе поводити в умовах України. Не лише ці дві країни, ще є дуже два цікавих сорти уже селекції США, це Arctic Beauty. Arctic Beauty жіноча рослина і Arctic Beauty чоловіча рослина. На цім також рекомендована уже для північних штатів для вирощування, також з доброю врожайністю і високими смаковими якостями. Ще два сорти старої селекції, селекції Мічурина, розповсюджені у Європі, яких також досить нелегко було дістати, це ананасна Мічурина і крупноплідна Мічурина. Два сорти, які були донорами крупноплідності і донорами смакових якостей у більш як половина названих до цього сортів. Тож, дуже цікава актинідія, актинідія коломикта, і вартує на увагу навіть через те, що от уже тепер було мінус шість, і деякі зразки актинідії аргута були пошкоджені бруньки. Бруньки вже десь до сантиметра були вийшли. А і ось, переглянувши всі свої сорти актинідії коломикта, практично пошкоджень я не бачив. Жодна брунька не постраждала от цих вже весняних заморозків, що досить важливо для більшості регіонів, де є такі от погодні критичні умови. Тож, залишайтеся разом з нами, будьте здорові і будемо продовжувати вас знайомити подальше і більш детально з цими всіма сортами, що я розповідав.